Вітаю всіх вчителів, всіх учнів 10 класів. Ми з вами продовжуємо працювати з моїм підручником для профільного і поглибленого рівня. Ми дійшли з вами до розділу 5 «Границя та неперервність функції, похідна та її застосування». <clears throat> У 32-му параграфі, з якого стартує цей розділ, немає задачі з зірочкою, а ось у 33-му параграфі їх дуже мало, але вони є. Ну, все-таки границя неперервність функції все-таки в 10 класі є таким, ну, підготовчим матеріалом. Цей параграф є фактично підготовчим і попередній для того, щоб далі працювати з похідною. Тому я покажу ось такий номер 33.31. Ну, маю сказати, що для студентів вищих навчальних закладів це номер, ну, взагалі ніякої зірочки <laughs> немає, чесно кажучи. І для учнів деяких, я сподіваюся, також. Я думаю, що ви розв'яжете це завдання. А якщо не розв'яжете, то подивитеся моє розв'язання. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте його розв'язати. Ну, я думаю, що у вас все вийшло. Ці ліміти, границі українською мовою. Давайте ми розглянемо, що тут у нас є. Підставимо замість х 2 і подивимося, що чисельник дорівнює нулеві і знаменник дорівнює нулеві. В математиці кажуть, що ми маємо невизначеність виду 0 на 0. Цю невизначеність математики намагаються розкрити. Для того, щоб розкрити цю невизначеність, треба спробувати знайти скорочення на х-2 і подивитися, що вийде. Це дуже легко, якщо ми розкладемо на множники чисельник, якщо ми розкладемо на множники знаменник, ми побачимо це скорочення на х-2, і ось що ми отримаємо. Ось що. Давайте аналізувати ту ситуацію, яка зараз створилася. Ситуація стала дещо іншою. Чисельник, якщо ми в чисельник замість х підставимо двієчку, то ми отримаємо 5, а знаменник так і залишиться нулем. Ну, це вже невизначеністю не називається, тому що якщо число 5 поділити на 0 у теорії границь, то ми отримаємо нескінченність. Наше друге завдання, воно пов'язане з тригонометрією. Давайте я його перепишу.
І ми знову таки виконаємо ту роботу, яку виконували, підставимо замість х 0. І ми знову таки отримаємо <clears throat> невизначеність виду 0 на 0. І далі, я думаю, що ви здогадалися, ми маємо застосувати одну з тригонометричних формул, це буде чисельнику 2 синус квадрат х. Ми маємо скоротити на синус квадрат, і знову таки при підстановці нуля ми отримаємо 2, що ділиться на 0, і таким чином відповіддю є нескінченність. От така наша коротенька сьогоднішня зустріч. Я сподіваюся, що ця зустріч нашим учням створить фундамент для вашого наступного успішного навчання у вищих навчальних закладах. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Підписуйтесь на мій канал, ставте, будь ласка, лайк. До нових зустрічей.